П'ять речей, які економлять ваші гроші за кордоном. Поїхали! Кафе і ресторани біля зазвичайних місць завжди дорожче, тому якщо ви хочете зекономити, пройдіть чуть трішки далі, аніж центр. І тоді таким чином ви зекономите собі гроші. Друге, ходіть пішки, коли ви можете ходити, тому що транспорт він не дешевий, а так ви зекономите собі нормально кошт. Третє, плануйте покупки заздалегідь. Ціни в туристичних місцях завжди дорожчі, тому якщо ви хочете купити якусь косметику, одяг і так далі, просто знайдіть торгові центри. Четверте, уникайте конвертації валюти на місці. Зазвичай, якщо ви хочете робити перевод з однієї валюти в іншу, то, як правило, це виходить дорожче, тому що ви знаходитесь в туристичному місці умовно. І якщо ви хочете зекономити, то краще поміняти валюту в своїй країні або змінити валюту через банк. Так буде вигідніше. Ну і п'яте, якщо ви знаходитесь за кордоном, краще готуйте їжу самостійно, якщо є така можливість, тому що ресторани і кафе іноді коштують взагалі недешево, тим паче, якщо це туристичне якесь місце. Хочеш дізнатися більше про Польщу та за кордон? Підписуйся на мене.